Загадкове вбивство в Одесі. У приватному секторі знайшли зарізаним подружжя. Свідки кажуть, нападники прийшли в будинок у масках. Для чого, поки не зрозуміло. Відомо, винаймачі оселі великих статків не мали, увесь час працювали, компанії у помешканні не збирали.
Трагедія сталася у селищі Більшовику. Приблизно о 7 ранку у ворота пані Валентини постукали.
Пришли, постучали, сказали, что там, говорит, у вас разбиты стекла и у вас убийство там.
Страшний злочин скоєно у невеликому будиночку, що стоїть окремо. Там одна кімната і кухня. Жінка здавала його в оренду подружжю. Від рук вбивць загинули обидвоє.
Потерпевшими являются муж и жена 68 и 67 годов рождения. Смерть наступила вследствие нанесения ножевых ранений.
Про вбивство сусідів повідомила 20-річна дочка загиблої. Вона прибігла до них із порізаною рукою. Розповіла лише, що вранці до будинку вдерлися двоє в масках. Нині дівчину допитують правоохоронці. Місцеві кажуть, гадки не мають, хто міг позбавити життя подружжя. Чоловік років із 5 тому приїхав у місто з Котовського району. Одружився, винайняли недорогу квартиру. Горілки не пили, галасливих компаній не збирали.
Нормальные люди, просто нормальные, бедные, бедные люди. Жилья не было, жили вот это на квартире. Как говорится, работала от зари до зари, чтобы заработать на хлеб. Она работала на хлебзаводе, а он работал этим грузчиком.
Селищем одразу поповзли чутки. Будинок, де вбили родину, стоїть на проклятому місці.
Тут вот 2 месяца назад самоубийство, да, то есть как бы на съемной квартире девочка повесилась, там это 30 метров отсюда, вон по диагонали. Через дом как бы двойное убийство в 11-м году зимой. Вот. Предыдущие владельцы вот этого участка сели в тюрьму, там была какая-то непонятная история лет 15 назад, тоже как бы было убийство жестокое.
Мотиви нападу з'ясовує слідство. Розпочато кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, НТН.